Якось вирішив підписник каналу трішки качнути свій ПК, відеомонтажний ПК, і зробити, скажімо так, невеличке ТО. А як ми знаємо, відеомонтажний та ігровий ПК відрізняються між собою не дуже. Ну хіба що у монтажерів оперативи та жорстких дисків більше, а так він має бути потужним. Але ми не про те. Давайте глянемо, що за звір і як зібраний. Ось в такому корпусищі, ще на той час актуальному, на передній частині вентиляторів 0, що недобре для потужного ПК, що є першою помилкою, а позаду одна вертушка на видув на 90 мм, хоч це тішить. CD-ROM, як без нього, правда, зараз це рудимент, хоча якщо ви користуєтесь DVD-шками, пишіть про це в коментах. Ну і спереду два надсучасних USB 2.0 для довгої передачі важких шматків 4К відео. І думаю, саме час відкрити непрозору стінку, адже там ПК ховає багато чого цікавого від наших очей. Ух ти, а у нас тут не таке вже просте залізо, на що натякає кулер Wraith Prism від AMD. ПК збирався в 2018 році, а це означає, що тут Ryzen 2700X, бо саме з ним в комплекті йшло таке охолодження. Також бачу жмут різнокольорових проводів, натякаючих, що блок не топчик, але побачимо. Та для вентиляції з таким процем це не дуже, якщо чесно. І на морді навіть немає вертушок на 90 мм, а тут ще й все перекрито. А ось замість переду на сраці в ПК USB 3.0 розташовані, неначе тих, що на материнці не вистачить, якщо вже позаду, ну окей. Як ми знаємо, цей восьмиядерний топчик сімейства Zen Plus доволі ненажерливий і гарячий, а цей кулерок давно потребує прочистки. А в ролі карти в нас RX 460 на 4 ГБ, і це самий такий собі мінімум для відеомонтажу. Так, а це що за пасажир? Блок Xilence XP700R7, і тут я спіймав печальку, дуже дешевий, з найдешевшою начинкою, і з навантаженням навіть в 500 Вт він, мабуть, довго не проживе. Побачимо. Ставлю свій диск додатково і поїхали. Ось, до речі, наш нещасний блок ще й виконує роль вентилятора на виду в парі з цією малечею. Отже, в стрес-тесті шумновато. Карточка RX 460 холодна, в неї навіть додаткове живлення не передбачено, але навіть вона нагрілась до 70 градусів, бо там гарячий проц. А він десь 80 показує, хоча кулер шарашить на всю. Заглянувши в BIOS, оперативи 32 ГБ, але працює на частоті 2133 всього. Хоча тут доступні два XMP профіля на 2666 та 2800 МГц. І той, хто збирав їх, просто не вмикав.
How dare you?
Ну і зацініть, скільки їсть проц. 136 Вт в пікові. Температура 83,4 максимум була, і це ще нормально, хоча і не літо на вулиці. Ну і давайте глянемо, на що здатен цей ПК в такому вигляді в парочці ігор. Запустив Assassin's Creed Valhalla, звісно, на найнижчих налаштуваннях, і ви знаєте, навіть можна пограти в Full HD. Так, нехай нижче 40 кадрів і графіка відірви і викинь, тому що це мінімалки. Та все ж. А проц взагалі на розслабоні, і отримуємо 36 кадрів.
А от якщо запустити контру, запросто можна побігати з фреймрейтом 80-90 кадрів. Саме в такі подібні ігри можна грати на ура на такому ПК. Я думаю, суть зрозуміла. Продовжувати не варто, варто дістати все це залізяче і качнути ПК. До речі, він продувався перед потраплянням до мене, тому це ще норм. Глянемо ближче. Карта хоч холодна, хороша, але вертушка в неї стомлена і шумнувата, її б замінити. Оператива набір 32 ГБ, Excel RAM, такої на каналі ще не було. Ну і купа різних дисків, а під систему ще один M2 NVMe на 512 ГБ. Оце вже класний швидкий SSD. Перше, що треба зробити, змінити термуху і почистити охлад, бо термуха не змінювалась жодного разу. І, мабуть, рідна, та що була на кулері. Ух ти, це вже зовсім не термопаста, а якийсь трішки пісок. Якщо чесно, я в шоці від того, як це все діло ще могло охолоджувати проц. Тут, походу, ще й мамці респект за те, що м'яко регулювала вольтаж та частоти, щоб не перегрівати проц. Я навіть BIOS оновлювати не буду, по принципу працює, не чіпай. Відтирається все це діло також, до речі, не дуже легко. А ось такий в нас радіатор. Хочеш не хочеш, іноді доводиться й відкривати. Ну от, зовсім інша справа. Ну і вертушечка також стала чиста, для цього знадобилась звичайна малярна щітка, як новий. Маман, до речі, X470 Gaming Pro від MSI, оце залік, і вистачить ще на років 10 такої. Термопаста MX4 від Arctic, от її реально дуже надовго вистачить, та й перевірена часом. По-хорошому його б замінити на щось краще, та це вже жирнувато для нашого кошторису. Краще б замінити в першу чергу блок. Ви б знали, який він, до речі, легенький, як для 700 Вт. Має один малоємний конденсатор на 85 градусів, коротше, ніякими 700 Вт тут і близько не пахне. Правда, наша збірка споживатиме менше, ніж 500 Вт, тому лишаємо його. А от і корпус. З більш гарячою картою, ніж RX 460, в будь-якому випадку потрібен класний продув, і при цьому, щоб був тихий. Це Scorpion 4. І в мене свого часу був Scorpion 3, офігенський такий корпус, здоровий, красивий, з тихими вертушками, ARGB і пультом до них. Але, як ви розумієте, забір повітря не такий хороший, як у нової моделі, банально тому, що в трійки попереду скло. А тут все те ж саме, але вже передок із сітки. Строгої форми корпусець, не сказати, що надто ігровий, і дорослому мужику саме те. А USB 3.0 спереду під рукою монтажера – це святе. Під панелькою чекають свого часу три чіфтековські тихі вертушки, позаду сітки поролон, він зйомний, можна обслужити і краще чистити його, ніж чистити проц і карту. І ось такий пульт до корпусу. Зберемо, покажу. А якщо пульт сховається за диван, то за боковою стінкою є контролер, і ним також можна керувати. Ніжки не вспінений поліетилен, а гума. Ну і фільтр під блок і навіть під HDD диски. Коротше, такий собі універсальний варіант, і не сказати, що дешевий, Можна було й дешевше, та все ж. А ось як виглядає закинуте в нього залізо. Стало як рідне, неначе тут і було. Єдине, що вибивається з загальної симфонії, провода блоку, кольору веселки, блін. Ну а так в цілому дуже навіть файно. Єдине, що закупи дисків, проводів так багато, що цей корпус буде в шоці. Кришка, як бачите, без пуза, що красиво з одного боку, а з іншого довелось потанцювати з бубном, щоб все це діло закривалось нормально. Ну що ж, тепер лишилось саме головне – карта. Прощавай, крихітко, бо тобі на заміну тепер буде, тадам, RTX 3060. Я порадив саме таку Asus Dual RTX 3060. Ну а що потрібно монтажеру? 12 гіг відеопам'яті, помірне енергоспоживання, щоб блок, до речі, не замінювати, хоча я б замінив, ну і недороге виконання. А ще в неї є фан-стоп, вертушки не крутяться до температури 55 градусів, що означає нульовий шум. Словом, для роботи якраз саме те на всі гроші. Кому цікаві поточні ціни, лишу на корпус і карту посилання в описі, бо вони змінюються. А взагалі для просторого і добре продуваного корпусу дорожче виконання по суті й не потрібне, бо дорожче виконання 3060 – це по суті ціна такого корпусу. Отже, все супер і по красі, окрім тих же ж таки кольорових проводків, трясця. Але тут трішки тоноване скло, і це вже добре, і тепер глянемо у всій красі. Ось він, красунчик, і знаєте, я вам скажу, що це геть інше сприйняття, коли він увімкнений, навіть рідний кулер в тему. А повітря він тягне не тільки спереду, а й з боків трішки. І, звісно, пульт. Для початку треба вийняти запобіжник. Варіантів підсвіток тут просто мільйон. Також підсвітку можна вимкнути взагалі. А так тут клацати, не переклацати варіанти. Я аж залип на цьому процесі. Отже, після збірки знову стрес-тест. Споживає ПК при цьому 419 Вт максимум. Через 10 хвилин 73 градуси проц, короткочасно стрибав до 83, при цьому крутить не на всю. Карта 62 градуси всього. Це при максимальних обертах вентиляторів тестую. Тільки ви маєте розуміти, що в реалі залізо дуже рідко може так працювати, коли проц та карта і пам'ять постійно на 100%. Але як не крутіть, тепер від машини зовсім інше сприйняття. Біля такого приємно знаходитись, чесно вам кажу. А тепер давайте поглянемо, наскільки доцільною буде RTX 3060 в подібному ПК. DaVinci Resolve. Це дуже популярна і потужна монтажка, бо є безкоштовна версія. Хоча я сам в ньому не монтував, а от Вадим, власник ПК, працює в ній. Я трішки побігав по цій програмці, нормально йде, вона любить віддяжки, до речі, хоча я думаю, що в налаштуваннях потрібно вибрати, щоб вона більше навантажувалась. І як я казав, тепер це ще й люта ігрова машинка, хоча архітектура процесора Zen Plus на сьогодні вважається застарілою трішки, і давайте це перевіримо. Першою грою буде Shatterline від українських розробників. Гра поки ще в розробці, але те, що це українська гра, видно відразу по тому, що в ній з'явилась мапа Остів. Там можна пограти в режимі завоювання бавовна та командний бій. І всі ми любимо бавовну на болотах. До речі, якщо ти любиш ПК і техніку і ще не підписався на цей український техноканал, А і даремно ти так, виправляй. Так як гра дорелізна, я особисто помічаю тут непоодинокі фризи, але не критично. Перед цим було більше, як на мене. Взагалі я трішки залип. На найвищих налаштуваннях все літає за 100 кадрів, як на мене, супер.
Поранення грудної клітки.
Добре, це була легкотня. Кіберпанк поставить на місце будь-який ПК. Тут Full HD, найвищі налаштування з трасуванням променів наполовину та DLSS на якість. І при таких налаштуваннях все досить добре йде. Лиш під кінець тесту я помітив ось це. А саме провал частоти кадрів і хвилі на лінії часу кадру. Саме тут найбільше задіяний проц. І карта, як бачимо, недоотримує навантаження. От що означає архітектура процесора. Здавалося б, доволі свіжий проц, а в сучасних важких іграх йому вже буває тяжкувато. Та все одно 62 кадри, і це досить хороший результат. Відімкнувши трасування та DLSS, отримуємо 65 кадрів. В самій грі вже з трасуванням та DLSS на максималках все нормально грається. Ну добре, давайте ще ускладнимо завдання процесору Watch Dogs Legion. Воно дуже полюбляє саме процесор, і від нього в цій грі доволі багато залежить. Ось, без трасування та DLSS і на самих високих налаштуваннях. Бачимо, що карта має конкретне недозавантаження, хоча FPS і комфортний, та він міг би бути відчутно вищим зі свіжішим процем та швидшою оперативою. Та й L3 кешу на сьогодні малувато – 16 МБ. Проц на авто бустить до 3950 МГц. Так, його можна розігнати, було б трішки краще, та куди нам в монтажному ПК, бо там і охолодження інше вже потрібне, та й блок живлення ми пам'ятаємо. А так споживання проца і карти ви можете бачити ось тут. Але не думайте, що все печально в іграх. Ті, котрі критично залежать від процесора, їх не так вже й багато. Ось, наприклад, Бог війни. Чудово йде на максимальних налаштуваннях, тут і віддяжка грузиться постійно на повну, і все нормально. До речі, зверніть увагу на споживання карти і на температури – 66 градусів. В просторому продуваному корпусі цілком адекватні температури. Словом, ось такий апгрейд в нас вийшов, нова карта і корпус, і в ПК друге дихання. Цей проц ще побігає. Як ви бачили, в деяких іграх, звісно, може даватись взнаки його архітектура. Якийсь Ryzen 5600 і навіть 3600 буде в іграх відчутно краще. Але змінювати 2700X заради декількох ігор, та й взагалі, я думаю, рановато. Та й ПК має інші завдання, і при потребі проц змінити це не проблема. До речі, я читав, що у половини підписників ПК мають подібний вигляд. Тож я бажаю всім вдалих апгрейдів або оновлення ПК, але головне зараз не це, а підтримка ЗСУ, бо саме завдяки ЗСУ ми можемо створювати і дивитись подібні ролики, без перебільшення. Тож донатьте на ЗСУ, це головне. А хто ще й має змогу підтримати канал, а саме спонсори, вам велика подяка. А ще скоро зберемо з вами бюджетний ПК, а потім топчик на новому Ryzen. Тож до зустрічі!